Всім привіт! Питали про систему провітрювання. От, е, це така арматура, штанга, вроді в районі двох сантиметрів, може один і дев'ять, не пам'ятаю. Е, от так воно закривається, підкручується з одною рукою на довжину п'ятдесят метрів. От, без проблем. От. Без проблем розкручується і от так само опускається. Так. Так, і запихаємо. От, далі. Кріпиться на такі, це <clears throat> від труби, труби, яка використовується на воду. Вроді би двадцятка або двадцять п'ятка. Не пам'ятаю. Просто кусок такий обрізається, вирізається там теж сантиметр чи півтора, вирізається такої штучки, і потім за допомогою ключом, то есть кріпиться, от плівка вже кріп зажимається. Виходить такі, така зажимна штука, яка тримає плівку. От, кути можна теж з часом трошки підпиляти, щоб плівку, якщо так, не рвало. От, і таких штук там, ну, на метр, кожен метр. Тобто, що метр така штука, стоять такі, е, як вони?
Капельний полив.
Капельний полив, так, капельний полив. Таке обмеження, щоб воно не розкрутило, не розкручувалося вниз. Тобто стоїть таке обмеження. Тобто, тут була просто прикручена дошка, і воно, виходить, ота труба, вона заходить за дошку і, тобто, плівку воно зажимає. Коли холодно, плівка стає більш така дубова і, ну, там мінімальні, тобто, якщо десь трошки піддуває, то це мінімально. От. І е, відстань у нас два метри. От, ці штуки у нас є що два метри. І довжина у нас парника п'ятдесят метрів. Можна такий клибучок прибити, теж, щоб воно, воно, воно нижче вже ніяк не опуститься. От. Якщо е, така перестраховка, якщо м, цей капельний полив обмежувач, якщо він там, щоб, якщо би порвався або ще щось, воно з'їде на клибук і далі буде тримати собі. Тобто в цілому систему довольні. Якщо відкривати з двох, з двох сторін, то воно досить, досить нормально провітрюється. Відкриваємо десь приблизно на... Відкривається воно десь на скільки метрів, напевно, отак. вісімдесят сантиметрів, дев'яносто до метра. Так, по цілій довжині, і воно дуже класно провітрюється. Зсередини у нас є сітка, щоб пташки не залітали, така сіточка, щоб пташки не залітали. Та.
Ну і все, якщо щось, та, якщо щось, пишіть в коментарях.
Таким,
Е, от, якщо щось треба, якусь більш детальну інформацію.
е, ще питали, як намотували клійонку на трубу.
Ну, намотувати треба, та, треба більше людей, десь в районі сім-вісім людей. І тоді робляться, беруться ці такі зажими, ото пластмасові. М, е, ну, плівка натягується, ставиться плівочка, і щоб вона рівненько, ну це тяжко розказати. От сім-вісім людей, плівочка потім так натягується от на, армату, на цю арматуру. І е, береться зажимний ключ, і зажимним ключом е, то зажимається. От потім робиться там два, два мотки, два мотки зробилось, фіксується, і тоді хтось іде один і фіксує вже, е, фіксує вже ці, е, обме, об, ці капельні ті ленти.
Капельті ленти.
Так. Ну, хто має там для чол-, ну, хто має там руки і бажання, то без проблем, то, то зробить.